Альфа-курс – це взагалі не курс, в якому є багато глибокої теології. Тут немає нічого такого сильного зарозумного. Це екуменічний курс, який присвячений одному – пізнанню, що таке істинне християнство в тому вигляді, яке його практикували і сповідували перші християни.
Його мета є євангелізація, тобто люди, які не знають що Ісуса Христа, не знають, хто Він такий, або і мають дуже багато запитань, то цей курс покликаний саме надати відповіді на ці запитання. Саме в чому сенс християнства, хто такий Ісус Христос, хто такий Дух Святий, чи Бог діє сьогодні, чи Він є сьогодні живим.
Тут якось так себе відчуваєш одним з тих людей, хоча, може, бачиш їх вперше, вдруге. Ну, дуже цікаво, ну, самі лекції викладають якось так зрозуміло, якимись такими доказами, що починаєш дійсно більше утверджуватися в вірі.